Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та герой випуску людина з аристократичними замашками в парфумерії Саша.
Всім привіт, друзі!
Друзі, і сьогодні у нас на тест-драйві бренд Francesca dell'Oro. Тож доєднуйтесь до нас, буде дуже багато а, цікавого для вас. Ми будемо ділитися парфумерними враженнями про золоту Франческу та її творіння.
Так. Тож
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, наприклад, барахолка. Більше ніж тисячі людей кожен день продають і купують е, там е, щось дуже цікаве. Тож е, доєднуйтесь, е, і, друзі, я починаю телеграм-канал ю еф сі Sharing, де я ділюсь останніми парфумерними відкриттями, гарячими знижками, розпродажами та навіть інколи своїми парфумами. Тож доєднуйтесь і не пропустіть найцікавіше. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону.
цікавіше.
І, Саша, поїхали!
Поїхали!
Друзі, перед тим, як Саша нам а, розкаже дуже всього багато, я хочу звернути вашу увагу, наскільки круто оформлений sample set. Ось так ось виглядає sample set. Друзі, тут у нас а, матеріали, а, навіть флешка.
Брошурки.
Думаю, тут якісь фотографії. І ось так ось оформлений семпл. Дуже круто, дуже якісно. Хотілося б, щоб більшість брендів так оформляли свої семпл-сети. Коли ти його отримуєш, ти розумієш, що це якість.
Якість. Що це фірма.
Так, тест-драйв. Саша навіть е, трохи підготувався е, з приводу цього бренду, і такий офтоп, е, він йому дуже сподобався.
Навіть трохи підготувався.
Отож, Саша, запалюй.
А Francesca dell'Oro зовсім юний парфумерний бренд, заснований в Італії в недалекому дві тисячі тринадцятому році. В цьому ж році були представлені перші композиції бренду.
Угу.
Без великої вікової історії, але наскільки чудово це все зроблено.
Угу.
Засновниця бре-, засновниця бренду, власне, Франческа дель Оро, е, з династії ювелірів, якраз таки з, з віковою історією.
Угу.
І родинні корені прослідковуються прямо в кожній деталі.
Угу. Навіть флакони зроблені такі в, в огранці, і така от е, прямі е, лінії, дуже цікаво.
Вони так гарно грають на сонці, ці грані.
Угу. Ну, окремий витвір парфумерного мистецтва.
Окремо вітер парфумерного мистецтва.
Навіть флаконі.
Навіть, навіть прізвище Е, засновниці перекладається як золото.
Угу.
Е, логотип бренду – це Уроборос, який схожий на колечко. Уроборос – це змій, який е, поїдає свій хвіст. Це відсил до філософського камня, який також відсилає до золота.
Нічого собі. Угу. Окей, супер. А, перша композиція це а, л-
Перша композиція була представлена в, в році заснування бренду у дві тисячі тринадцятому.
Угу.
Lullaby.
Колискова, якщо я, якщо я е, правильно розумію.
Колискова.
Друзі, поки Саша буде розказувати, я буду тестувати і ска- сказати вам свій фідбек.
Взагалі, в бренді представлені дві основні парфумерні лінійки. Це так звана Black Series
В чорних флаконах?
в чорних флаконах, так, які відрізняються концентрацією. Там
Угу.
і е, флакони прозорі. Сьогодні ми розглядатимемо якраз е, ці, цю, цю, цю серію в прозорих флаконах.
Угу. Окей, зверніть увагу, перша композиція Lullaby, а, м, е, франжипані намальована. Да, я думаю, щось дуже-дуже жіночне.
Турботна сонячна композиція на е, пляжну, так, на пляжну тему.
Тему?
Парфумер на кремову ванільну солодку базу поклав величезний кошик, кошик тропічних фруктів та е, екзотичних
Угу.
квітів.
Ти знаєш, я навіть е, ви- вилив е, якийсь кокосовий коктейль на нього.
Так, так, так. І кокосовий коктейль, але кокосовий коктейль абсолютно безалкогольний.
Угу. Для...
Композиція така невинна, дівоча, витончена.
Угу. Ти знаєш, а, для мене вона дуже дівочна, аж занадто дівоча. А, дуже а, оці франжипані, вони тут грають прям а, соло і якась солодкавість.
Якщо цю парфумерну композицію покласти на музику, то вийшла е, композиція Sia I Go to Sleep.
Угу.
Сама, сама ніжність, турбота, піклування.
Мені дуже подобається, знаєш, що Саша, він вдумливий, він а, кожний аромат е, підбирає свою філософію. А ти знаєш, що дуже круто такі штуки, е, е, ось така ем, postcard, да, і тут от е, прям написані піраміди, точно не помилися. Дійсно, coconut, banana, Османтус, а в базі Amber, Oak, Davana and Musk. Гарна жіночна композиція.
Дуже ніжна фруктова мускусня.
<laughs> Так, так, так. А, жінкам прям залетить на ура. Друзі, наступний це White Plumage. Як воно пер-, перекладається?
White Plumage. Біле оперіння. Я так розумію, композиція присвячена або янголам, або лебедям.
Давай я нанесу.
Plumage. Композиція на межі невагомості та інтимності. Білий, доведений до рафінованого ідеального стану мускус
Угу. З білими квітами.
з білими квітами та трохи горіховим ветивером.
Угу. Ветивер прям відчувається тут.
Ягоди ялівцю.
Угу.
В базі композиція не те, що прям дуже схожа, але в тому ж самому направленні, що і Musk Therapy від Initio.
Угу.
Тобто вони не схожі, але на одну і ту ж саму тему.
Угу. Угу. Така невагома фруктова мускусність, ось так, і підпилена ветівером. Мені ця композиція подобається набагато більше, ніж попередня. А тут є більше характеру, напевно, за рахунок ветіверу і ялівцю.
При тому, що вона така легенька і невагома, вона гіперстійка, вона грає на шкірі просто безкінечно до, до миття, скажімо так.
Угу. Угу.
З речей тільки, тільки пранням змивається.
Цікаво, цікаво. Так. Ну ти, я бачу, вже поносив ці аромати і склав прям таке е, дуже вагоме е, значення.
Так. Абсолютно всі аромати я протестив на собі, поносив, вдумався, вник. Кожна композиція варта уваги.
І щось захотів, так?
Так.
Ну, дізнаємося, що захотів Саша з цього. Наступний парфум – це Амброзін.
Амброзін.
Угу.
Неймовірна благородна композиція на тему амбри і фруктів.
О, я таке люблю. Угу.
Вінок з, з тропічних фруктів, франжипані, тіаре,
Мені щось за...
квіти, квіти апельсину.
Угу. Мені він достатньо спецієвий. Угу. І трохи він мені пахне затхлим судну... сундуком. Напевно, це от е, е, інколи амбра так пахне.
Так.
Мені не сильно особисто подобається, хоча я амбру дуже люблю, вона мені тут якась дуже пильна.
Трохи пильнувата ретро-амбра з, з кількома видами троянди.
Угу. М, мені не подобається.
Я хочу зрозуміти, чому не подобається.
Можливо, ця легка вінтажність напрягає свідомість.
Так, напевно, за рахунок вінтажності.
Так, це амбра, але з, з помадою, з пудрою.
Так, так, от сам, сам...
Така помпезність, трохи, трохи відсил до Мулян Руж. Якщо хочете з чимось порівняти, то тут легенький, ледь вловимий відсил до Histoire de Parfums
Угу. Угу.
Мата Харі.
Не знаю той парфум, але, можливо, так воно є. Наступний парфум називається Francine.
Francine.
Як перекладається назва?
Оцього я тобі не скажу.
Ну, нічого.
Мої дослідження до цього не дійшли.
А, друзі, напишіть в коментарях, як перекладається саме цей парфум. Нічого страшного.
Francine, ода безтурботності, веселощам, гіперзелена композиція з зеленими соковитими хрусткими зеленими травами та цедрою цитрусів.
Дуже. Цікаво, тут гальбаном є. Так.
Так, композиція обіграна навколо гальбануму та вихолощеного мускусу. Таке враження, ніби на свіжо випрані речі е, хтось впав колінами на свіжу хрустку осоку, осоку та
Угу. Траву. І от, так, і от воно і прям за, за это, да, поєднання чогось чистого і оцієї трави, да, прям на, на твоїй сорочці.
чисто і
Угу.
е, дуже гарна композиція, але на собі я не зміг носити, тому що не мій профіль. Гарно, дуже ювелірно зроблений, стійкість нескінченна, але не моє.
А, ти, ти знаєш, я знаю одну блогерку, от вона дуже любить гальбанум. От я, Оля, якщо ти дивишся, зверни увагу саме на цей парфюм. От прям тут гальбанум щитується, він дуже зелений, ти знаєш, підбитий таким трошки лимоном, маском і амбером. Дуже прикольний, прям рекомендую. Я думаю, він тобі е, залетить прям дуже.
І якщо для когось малівський French Lover занадто тихий, то вам сюди.
Так.
Тут все зроблено голосніше і більш весело.
Так. Друзі, наступний парфум це а, Page twenty-nine, але французькою.
Або Page двадцять дев'ять.
Ось. Цікаво, цікаво.
Таке враження, ніби на старий щоденник, який припав пилом, часом, поклали суху деревинну ваніль.
О, це круто. Друзі, це просто мега нереально.
Це просто один з найкращих ароматів на тему е, шкіри.
О,
Шкіри, замши.
амбри. Угу.
Дуже крутий, просто нереально. І, напевно, це, Саша, мій фаворит в бренді. Він а, зараз в мене викликає купу емоцій. А, дійсно, просто шкіра, а, якісь елемі, а, боби тонка, а, дуже красивий, ванільний такий огортаючий аромат. А, мені досить трошки він нагадує аромат від бренду о, Cure, від бренду Mugler Шкіра, от якщо ви знаєте, я от зараз підставлю вам назву, дуже трохи схожа, але там вона якась зелена шкіра. Тут вона більш така амброва, можливо, на бензоїні. Дуже цікавий парфум, хотілося б його також поносити.
Ідеальне втілення парфумерної осені. Він затишний, він комфортний, він дуже е, філософський. Є над чим подумати, є про що поміркувати.
Угу. Угу. І цікаво, чому Page двадцять дев'ять, чому саме з двадцять дев'ята сторінка.
Ну, про це, мабуть, знає тільки
Угу. Дуже круто.
автор, автор композиції.
А, дуже круто. І от якщо ви купите цей сет, не на правах реклами, отут є просто такі, знаєш, ствердження або афірмації навіть а, з приводу аромату. Дуже цікаво читати. Прям мене, Сашка, це дійсно аромат, просто я випав в нього осадок. Прям знову щось захотілось. Рекомендую. Page двадцять дев'ять, мій топ, мій фаворит поки що, але давай дивитися, що далі. А, наступний парфюм.
Наступний парфум. Так. Envoutant.
Угу.
Захоплюючий. Це дійсно іде... ще одне ідеальне втілення парфумерної прохолодної осені. На шафранову шкіру поклали <clears throat> троянду
Угу. О, мені подобається також.
і дуже багато фруктів соковитих.
І бурбону так налили.
І, бурбо... і багато бурбонської ванілі.
Угу.
Шоколадні пачулі яскраво відчуваються.
О, круто.
Це мій абсолютний фаворит в бренді.
Друзі, це так красиво. Оцей аромат, це дуже красиво. О, такі пачулі, ветівер. Мені, вибачте, але мені подобається, що воно підбитий алкоголем. От я прям відчуваю.
Відчувається алкогольність, але а ще така легенька ретровість. Взагалі
Ой, дуже круто. Мені дуже подобається.
у бренда є чітке Д Н К. Це от, оце ідеально вихолощена мускус, білий, просто білосорочковий, без, без поту, без нічого.
Угу.
І легка пудровість, яка надає певної ретровість, ретровості композиціям.
Угу. Угу. Дуже круто, друзі, прям рекомендую. А, нереальний, але Page двадцять дев'ять мені сподобався трошечки більше. Наступний парфум, друзі, це Rubia Sucrée.
Це особливе прочитання <clears throat> цитрусової гурманіки.
Угу. Цікаво, цікаво, зараз послухаємо.
О, це десерт якийсь.
Це десерт, який... О, композиція обігрується навколо е, мигдалю.
Угу.
Я бачу тут мигдальну муку, мигдаль, мигдальне борошно з невеликим додаванням лимонної або іншої цитру, цитрусової цедри і імбиру.
І імбиру. Угу.
Трохи колкий.
Да, дуже гурманський, як на мене. Такі, ви знаєте, тропічні якісь квіти тут навіть можна впізнати. Досить унікальний. Мені нагадав а, Cutie Pie від Дешлюк чомусь. Тримай.
Я ні з чим зна... поки що не знайомий, так що цей аромат для мене унікальний по-своєму.
Ти з Cutie Pie від Дешлюк не знайомий?
Ні, я знайомий, але він мені зовсім не схожий.
Не схожий.
Це все ж таки більше на, на тему <clears throat> мигдалю.
Мигдалю.
Відчувається гіркуватий мигдаль, оця, мар...
Окей, окей.
оця марципановість.
Може бути. Друзі, наступний аромат.
Наступний аромат Voile Confit.
Угу.
Ще одне особливе прочитання парфумерної гурманіки, цитрусової саме. Але вже без коржів, без випічки.
Тут більше квітів.
Тут більше квітів. Взагалі, взагалі це мені, ця композиція мені пахне лимон, знову цитрусова гурманіка, але вже без коржів, без, без випічки.
Знову.
Просто лимонний курд з додаванням е, зацукрованих пелюсток фіалки.
Угу. Угу. Тут прям фіалка, соло фіалки. Вона дуже впізнавана, і це їй дає цьому аромату багато жіночності. На чоловіках я цей аромат не бачу.
Ну, не бачиш, не бачиш, але я його, я його на собі носив.
Угу.
Е, створюється враження якоїсь невагомості, він настільки прозорий.
Супер, супер, круто.
Втілення жіночності, втілення невинності.
Друзі, і останній аромат це...
Fleurdenya.
Угу, Fleurdenya.
І Fleurdenya – це мої ідеальні білі квіти. Просто кошик з різних білих квітів. Жасмин, нарцис,
Так.
гарденія.
Угу, тубероза.
Гарденія, тубероза, так.
Тут просто, от, знаєш, реально букет з білих квітів. Всі білі квіти, які ви знаєте.
Які ви тільки знаєте і не знаєте, просто в, просто в цьому
І навіть трохи відчувається зламане стебло або тюльпан, або така свіжість трохи.
трохи зленкуватий.
Дуже фемінний. М-
На собі носити його не зміг, тому що він мене піддушував.
Угу. Такий білоквітковий, трохи мускусний
Мускус – це, це їх тема, це їх почерк.
почерк. Друзі, давайте е, зробимо підсумки цього бренду.
І
А на третьому місці дуже сподобалася ця композиція.
Ruby Sucrée. А на другому це Envoutant, да? А, а на третьому Page на першому.
На першому.
Давай ще раз. Угу.
Отже, підведемо підсумки. Скажи, будь ласка, як, який в тебе топ три в бренді?
Топ три, е, ну, на першому місці це безперечний фаворит, це Page двадцять дев'ять. А, дуже сподобається, прям дуже хочу. На другому місці це оцей ось Envoutant. А на третьому щось Ruby Sucrée.
Рубія Сукрі.
А, ну от, е, Гурманіка.
Лимонна гурманіка.
Дуже сподобався мені. А, самі ці три композиції. Офлаконив би дві. А, от першу і другу. З приводу бренду. Бренд інтелектуальний, бренд на подумати. Всі композиції звучать дуже вишукано і не розвалюються. А, тобто вони, знаєш, не випирають, вони збалансовані, в них не завалений баланс.
Абсолютно.
А, в них, вони не дуже голосні, як на мене, але вони дуже стійкі, насичені і от прям, ти знаєш, це, напевно, така інтелектуальна парфумерія.
Дуже насичені.
Це не коли ти хочеш вражати, а коли ти вже достатньо, а, знаєш, такий а, впевнений собі, а, знаєш життя, і ти просто насолоджуєшся цими ароматами.
Я просто закохався в цей бренд, чесно кажучи, і для себе відмітив його як один з зі своїх улюблених взагалі.
Угу. Ну супер. Знаєш, знаючи твій смак, можу сказати, недешевий смак.
Це прям моє.
Я дуже радий, що щось тобі запало до душі і сподіваюсь, в тебе воно з'явиться на парфумерній полиці. Друзі,
Воно точно з'явиться в мене на парфумерній полиці.
Друзі, на, на жаль, я не знаю в офлайні, де купити цей парфюм. Якщо ви знаєте, де його купити можна за а, не всі гроші світу, будь ласка, напишіть в коментарях, це буде дуже крута допомога, тому що overprice, тобто люди а, продають, деякі поставники продають просто забагато, але я знаю, що раніше, коли цей бренд ніхто не знав, він продав, продавався на мейкапі за недорого.
Та його і зараз мало хто знає. За недорого.
Тому так, так. Окей, друзі, дякую, що подивились. Ось такий був тест-драйв бренду Francesca dell'Oro. А, сподіваюсь, ми відкрили вуаль на деякі аромати. Ви почули мою думку. А, а, Саша заливався соловейком і дослідив а, якусь а, інформацію, яка була б дуже корисною і вам також. Отож, до скорих зустрічей і не забувайте подивитись інфобокс. Там є дуже багато цікавого. Бувайте!
Бувайте.
Доброго вечора, ми з України.